Доброго, мирного дня всім, міцного здоров'я і хорошого настрою. Так. Це в мене розчина, я розчиняла хліб пектися. Набрала в формі і мисне я більше розчиняла, щоб в мене осталося тісто. Це бездріжджове тісто, це на заквасці. Так, цукор не взяла. Це на заквасці тісто. Я печу хліб на заквасці. Як закваску роблю, як хліб печу закваски. Всі відео у мене є на каналі. Полистайте, поглядіть, і все буде. Воно чуть присоляне тісто, бо для хліба я солю, то солі давати не буду. Зараз дам цукру. Напевно, хватить. Так, пару ложок олію. Шоколад ось така в мене. Аромат. Файно пахне. Есенція. Пару капель. Хочу пончиків. Треба щось наготувати трошки для молока, щоб було. Вчора наварила згущенки, помастила вафлі. Смачно. Ну, а це таке діло, що воно раз-два розходиться. Ну, а це молоко звичайне. Зараз я поки піду барабоїв наперебираю. Напевно, хватить. Поки наперебираю, то воно мені підійде. Поки розпалю на дворі. О! О! Розмішали. Ну, можна на дрожджах робити. В кого є дрожж, ну, нема закваски, а хочуть такі, то можна на дрожджах. Десь грам 15-20, більше не треба дрожджів. О.
І все. Так, розмішала, вроді не видно грудочок. Все, файно. Мукички я насіяла. Насіяла, насіяла. О. І думаю, то хватить. І замісимо тістечко. І оставимо, щоб воно нам підходило. Хлібчик я набрала форми. І замісимо тістечко. Пончики будуть у мене з горошком, тим, що я в магазині купляла, котрогось дня розпаковка буде. Ось. Так що ось таке діло. І вимісимо. Зараз ще. Так, ніж, не стукай. О! Ще трошки муки треба, трошки, трошки. Трошки, трошки. Зараз я як вимішу, тоді покажу. Так, тепер я взяла трошки олії, чуть-чуть, мої 2 ложки, більше ні. О. І зараз ще ось так вимішу з олійкою. Ось. Не треба казати, що воно круте. Не круте. Зараз там мене мої експерти скажуть, не так замісила. О. Тісто дуже ніжне виходить. Ось. І зараз ми його поставимо. Хай воно собі двигається, рушається. О. О. Муки більше не додавала. Ото ту, що дала, все, більше не давала. Ну, я по вазі не знаю, я знаю, яке тісто має бути. О. І ото таке то.
О, наше тістечко, хай воно нам підходить. А тоді вже як підійде, буду робити, вам покажу. Так, дивіться, як файно тісто нарушилося. Дивіться, яке файне. Яке ніжне. І без дрожжів. Я не знаю, чи то в олію мачати, чи то в муку руку мачати, сама не знаю. О. Бачите, яка красота. Ну, а це горошок, з якого я буду ліпити начинку. Беру тісто. Напевно, і рук мачати ні в що не треба, побачимо зараз. Вони такі смачні. А це я хлібчик такий спекла. Ну, вже трохи з'їли діти. Зараз їм нажару пиріжків. І хай смакують діти з молочком. Дівчата, ура! У нас такий гарний дощ перейшов, що я вам передати не можу. Я вперед роблю на стільницю чи на доску, чи як. Нароблю. Ось поки всі, а тоді буду жарити. Такий файний дощара пройшов. Дякувати Богові. І дякую там дівчатам, котрі посилали до нас дощик. Ой, красота, ні дощик. Такий файний. Аж ну-ну. Аж таке тісто гарне. Ну, навіть до пальців не липне.
О. О. Так, тісто я руки не мачаю ні в що, ні в олій, ні в муку. Дуже гарно тісто працюється з ним. Ось так. О. І все. Такого тіста дуже добре робити слойоне. Ой. Чуєте, як цукерки тарабанять. І все, воно файно зліпилося до кубки. І усьо. Трошки забагато взяла. Ох, будуть смачні пончики в нас. Буде смакота. Що там, дощ файний падає, Наталюше?
Моросить такий собі.
Так. Що, то нині кози не підуть пастися?
Не знаю. Не питайся.
Черниш, кози хочуть пастися йти чи ні, га?
Ні, не хочуть. Вони хочуть, щоб Наталя полежала і поспала.
Чуєте, що Наталя хоче лежати і спати? Ще що ти придумаєш?
Спати!
О, і усе. Навіть зліплювати багато не треба нічого, просто отако скутуляла, скатуляла і все, все і зліплений кругом. Кіт, ти такого не їсиш, то вже як зіжариться, ти будеш їсти. Я знаю, що ти любиш солодке. Ось так. О. Ну, а вже як пожару, тоді вам покажу, які вийшли. У мене мої пончики. Пончики, красотунчики. Так, дивіться. Перші красавички, красавчики пішли. Дуже гарні, но ще дуже гарячі, тільки виняла. Вже й руку опекла. Бризкнуло мені. Перевертала, бризк на руку олій. Ну, нічого. Зараз ми пожаримо і посмакуємо. Хай вони трошки остигнуть. То що таке, не можу зняти паузи? Так. Ще одна пательня жариться. Дивіться, яка красота в мене вийшла. Бачите? Ось таке. Цукерків.
Так що я положила мисни на стіл, щоб мені висохли. Висохли, вистигли. Смакота небачена. Начинку можна брати любу. Тісто можна взяти з хліба без закваски на дрожжах, хто робить, а можна тісто розробити самому. Дати тобі холодненько?
Ні, дякую.
Не хочеш?
Просто.
О, так що ось такі то справи. Ну, в мене на заквасці. Він не почув. Так що ось такі то діла. Готуйте, смакуйте. Як це смачно. Свіженький, м'ягенький. Ароматний і смачненький. Ну, зараз я поки напробуюся, то ті спалю. На один забагато на пательню, тяжко обертати. Ну нічого. За тісто. Ось так. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. Ну і заходьте до мене на пончики. У мене буде ціла миска. А з молочком смачно. <laughs> З чаєм, з молочком так. Всім всього самого найкращого, гарного дня і міцного здоров'я. Всім па-па.